Слава Україні! Всіх вітаю! Я радий, що вам сподобалось моє відео про те, як відділити мед від забрусу без пресу, в якому я також показав найпростіший спосіб зрізання забруса ножем у відро. Я пройшов дуже багато способів. Є у мене стіл для зрізання. Я його сам зробив, є відео. Хто хоче, може подивитися. Сам я зробив гарний стіл. Але такий спосіб зрізання забрусу мені більше сподобався чим. Він набагато легший. Я з собою взяв кілька відер, не потрібно ні досточок, ні мисок, нічого. Ножичок, да, до речі, ножичок, багато мені написали, що це нержавійка. Це не нержавійка, це звичайний ніж пасічний. Єдине, що він стончений дуже сильно і загнутий кінчик. Про це також є в мене відео. Хто цікавиться, подивіться. Загнутий кінчик для того, щоб не врізатися в рамку. Йдете тільки поверху. Получається добре. У нас сьогодні 4 серпня 23 року. Неймовірна жара. 33 градуси зараз стоїть. Я ще трошки відкачаюсь, буду закінчувати. Бо вже геть і мед починає пливти. І сьогодні я вам покажу ще один мій спосіб, як зціджувати мед з медогонки. Про це поговоримо конкретніше. В стандартному варіанті кожен пасічник користується спеціальними ситами для зливу меду. Вони двойні. Верхнє сито крупніше, нижнє мілчіше. Але всі встигли замітити, що дані сита пропускають дрібні частинки воску, розплоду, прополісу. І тоді приходиться ще додатково збирати ложечкою, коли мед виштовхає все наверх. Такі сита є на 20 діаметр і 15. Я користуюсь на 15, так як в мене бітончики Для збору меду і транспортування мають невеликі горлишки такого типу. Тому достатньо мені сита на 15. Дуже зручний і без оглядки я транспортую, так як я знаю, що не розіб'ється, так як пластикове відро чи пластикова тара. Вже у мене ця тара заповнена. Але я хочу показати, що я не користуюся верхньою частиною. Беру тільки нижню, яка виставляється, і стелю зверху шматочок дуже тоненької сіточки. Не марля. Марля дуже погано стіжує, вона затримує все. Мед дуже погано сходить, а саме синтетика така. Ще раз покажу, тоненька. Це із сіточка, можна із такої палатки шматочок, є старої, а ні, то що на вікнах стоїть москітна сітка, дуже хорошо пропускає мед. І вставляю нижню частину, зверху сіточку. Після того, як я сюди назбираю всі дрібні частини, що попадають в мед, я просто її кладу наверх планочок рамок у вулик, і бджілки її дуже гарно висушують. Тому таких шматочків потрібно мати 4-5 на одну відкачку, щоб не гратися і не стирати їх. Ну, а ви ж знаєте, як з цієї сітки дрібні частини вибивати і вичищати, і вимивати. Тому таким макаром я набагато собі упростив працю і роботу. Подивимося. Вже потрібно зливати. Повна. Ще трошки місця є в бідончику. Сьогодні у нас жара, мед проходить чудово.
І головне, коли ви зливаєте мед, ніколи не відволікайтесь на іншу роботу. Обов'язково пропустите момент, коли буде повний бідончик. Тоді, як ви закінчили, сіточка, повторюся, наповниться всякими дрібними частинками. Віск, бджілки, буває, розплод маленький попадає. Хто буває качне відкриту рамочку відкритого розплоду. І тоді ви його ложите наверх рамок у вулик, і бджілки його до ранку висушать так, як потрібно.